Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин у марафоні. Журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе» підготували для вас тільки головне. Троє людей підірвалися на мінах на Херсонщині. Перший випадок стався поблизу села Іванівка. Як повідомляє обласна військова адміністрація, постраждали двоє юнаків двадцяти чотирьох та вісімнадцяти років. Їх доправили до лікарні у Кривому Розі. Один з них втратив обидві ноги, в іншого – поранення грудної клітини та мінно-вибухові травми. Ще один двадцятип'ятирічний місцевий мешканець підірвався на протипіхотній міні-пелюстці, яку залишили окупанти. Як розповіли очевидці, чоловік збирав ці міни у полі поблизу села Іщенка. Одна з них здетонувала. Із пораненнями обох рук та живота постраждалого ушпиталили. За цей тиждень на Херсонщині це вже шостий випадок підриву мирних людей на ворожій вибухівці. Через це одна людина загинула, ще шестеро травмовані. У лікарні Запоріжжя помер дев'ятнадцятирічний хлопець, який дістав тяжку черепно-мозкову травму внаслідок російського обстрілу багатоповерхівки минулої середи. Він став другою жертвою цього ворожого теракту. Тоді серед білого дня окупанти вгатили по місту шістьма зарядами з реактивної системи «Торнадо-С». Один з них поцілив у багатоповерхівку в середмісті. В результаті влучання десятки помешкань були зруйновані та випалені масштабною пожежею. тридцять дві людини, серед яких троє дітей, зазнали поранень. двадцятьох вісьмох ушпиталили і вже в лікарні того ж дня помер сорокавосьмирічний чоловік. Це Олександр Самарський, переселенець з окупованої Пологівщини, який разом із родиною винаймав у тому будинку житло. На тепер у медзакладах лишається півтора десятка потерпілих. Україна вимагає скликати Раду безпеки ООН у відповідь на намір Росії розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Про це йдеться в офіційній заяві українського ем зе ес. Наші дипломати закликають усіх членів світового співтовариства донести до злочинного путінського режиму категоричну неприйнятність його чергових ядерних провокацій. У свою чергу Німеччина звинуватила Путіна у спробі ядерного залякування, а в Американському інституті вивчення війни називають дії Путіна блефом. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Кремль узяв Білорусь у ядерні заручники. Так охарактеризував заяву Путіна про розміщення там тактичної ядерної зброї секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. За словами Путіна, вже за тиждень у Білорусі має розпочатися підготовка екіпажів «Іскандерів», здатних нести тактичну ядерну зброю. Диктатор розповідає байки, що це буде зроблено на прохання білоруської сторони і без порушення режиму нерозповсюдження ядерної зброї.
Все, что президент Беларуси просил, все вопросы, которые он в этой связи ставил, они реализуются. И
Путін твердить, Мінськ не отримає контролю над ядерними зарядами. При цьому, за його словами, Росія вже допомогла переобладнати десять білоруських військових літаків для застосування тактичної ядерної зброї. Хто ними керуватиме, білоруси чи росіяни, незрозуміло. Приводом для подальшої ескалації Путін обрав заяву британців про те, що вони збираються постачати снаряди в Україну зі збідненим ураном. Експерти нагадують, що такі снаряди не заборонені міжнародними організаціями. Вони втричі важчі за звичайні, тож більш бронебійні, але не мають жодного стосунку до ядерного озброєння. Крім того, боєприпаси зі збідненим ураном є на озброєнні самої Росії, і за деякими даними вона вже їх використовувала в Україні.
первого июля заканчиваем строительство специального хранилища для тактического ядерного оружия на территории Беларуси.
Дальність польоту ракет «Іскандер» складає близько п'ятисот кілометрів. Вони можуть бити з Білорусі як по Україні, так і по сусідніх країнах Є С. Путін твердить, що це відповідь на дії С Ш А. Однак американці зберігають лише невелику кількість вільнопадаючих тактичних ядерних бомб у Туреччині та деяких країнах Західної Європи. Ем зе ес Німеччини вже назвало цей аргумент Путіна таким, що вводить в оману, а у Пентагоні заявили, що немає жодних ознак підготовки Росії до застосування ядерної зброї.
Ми не побачили жодних підстав для коригування нашої власної стратегічної ядерної позиції, жодних ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю.
Зі свого боку, Американський інститут вивчення війни пише, що розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі – це чергова інформаційна операція, яка має підігріти побоювання західного світу щодо ядерної ескалації. Мовляв, Путін таким чином свідомо перебільшує можливості російського військового промислового комплексу, щоб наштовхнути західні країни на думку про нібито марність витрат ресурсів на підтримку України. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Без паніки у центрі Москви почали транслювати ролики на білбордах з докладною інструкцією, як правильно збирати тривожну валізу. Відповідне відео оприлюднив місцевий телеграм-канал. У ролику вказується, що це офіційна відеоінструкція від Міністерства надзвичайних ситуацій Росії. Перехожим на екранах біля парку Горького, зокрема, дають поради, що робити у разі хімічних та ядерних атак. Міноборони України показало, як виглядає двобій українських танкістів з бійцями ворожої протитанкової оборони. На кадрах робота танкового екіпажу тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. В результаті танкової битви вороги зазнали чималих втрат техніки та особового складу.
Вони високотехнологічні очі нашої артилерії, які ворог намагається силоміць заплющити обстрілами та чи засобами радіоелектронної боротьби, аби здобути перевагу на полі бою. Та попри постійну загрозу, українські аеророзвідники невтомно виконують свою роботу. Одні з найдосвідченіших керманичів безпілотників нині працюють на підступах до Гуляйполя, де ворог останнім часом накопичує свої сили. Звідти репортаж наших кореспондентів.
Ну, я от іменно саме такі я перший раз бачу, раніше було трошки інші. Це от ми заїхали сюди, це щось нове.
Цим смертоносним касетним залізячам, каже аеророзвідник на псевдопарф, усіяні поля Гуляйпільщини. Ворог оскаженіло криє тутешню місцину з усього, що має.
Напевно, з урагана. Тобто вони запускають ракету, вона в повітрі розривається і вже на, над нашою позицією розлітаються такі маленькі штучки. Воно потім при контакті з землею воно розривається.
На підступах до понівеченого Гуляйполя, твердять армійці, ворог накопичує сили. Тож роботи в аеророзвідників удосталь. Вояк Месер готує до злету їхню модернову пташку.
Безпілотний авіаційний комплекс А один С М «Фурія». Дальність польоту тридцять кілометрів, протяжність польоту до ста двадцяти кілометрів, максимальна, максимальний час у небі до трьох годин.
А ще у «Фурії» потужна камера, завдяки якій дрон з висоти трьох кілометрів видивляється ворожі табори на триста шістдесят градусів довкола, аби навести арту.
Готов.
У небо на полювання українську «Фурію» відряджає колишній айтівець з міста Лева та поціновувач кінематографу на псевдо Тарантино. Нині замість кіношедеврів ветеран АТО дивиться на безкраї поля, намагаючись на моніторі примітити окупанта. Каже, для нього ознака удалого дня – вороже залізяча у вогні.
Якась техніка, чи там, чи гармата, чи танк, чи самохідна артилерійська установка ворога, ну або склад з боєприпасів.
Ось на цьому відео, яке фільмують аеророзвідники, той самий файний день, коли вони навели гармашів, що влучно розібрали на гвинтики ворожу техніку. Івано-франківець Парф – один з найдосвідченіших аеророзвідників у війську, працює з безпілотниками вже зо п'ять років. Найтяжчими для себе називає торішні бої за Київ.
Другий день війни, здається, то ми знайшли колону, приблизно я так по карті прикинув, протяжність колони була близько п'яти кілометрів. Танки, колісна техніка, навіть сонцепьоки кілька було. Передали старшому начальнику координати, було нанесено вогневе ураження.
Хлопці твердять, попри небезпеку, а ворог постійно полює за аеророзвідниками, від своєї роботи у захваті.
Виявляти ворога, знищувати. Ну, ну, робота дуже приємна.
Та мріють, зрештою, роздивитися на цьому моніторі легко впізнавані краєвиди українського півострова.
Там поєднання таких Карпатських гір і моря красиве ось.
От, я хоч хочу ще раз побачити оці гори, на, скажімо так, море і гори разом.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Друга група українських військових завершує опановувати британські самохідні артилерійські установки ей ес дев'яносто у Сполученому Королівстві. Про це повідомили у Генштабі зе ес у з посиланням на Міністерство оборони Британії. Навчання з початку лютого відбувається в спеціалізованому закладі під контролем Королівської школи артилерії. Українські військовослужбовці пройшли комплекс із експлуатації та обслуговування систем ей ес дев'яносто. Як ідеться у повідомленні Генштабу зе ес у, це високоточна сучасна артилерійська установка, яка забезпечує броньований захист свого екіпажу, одночасно дозволяючи йому вражати цілі на великій відстані, максимально до тридцяти кілометрів.
Як ми повернемося, повернемося звідси, ми змінимо ситуацію в кращу сторону. Ну що, ми будемо воювати за нашу, для, заради нашої перемоги.
It's an unknown system for a lot of people.
Невідома артилерійська система для багатьох людей.
I've been on the system now for like ten years, so it's a lot of stuff to learn, but once you learn it, you kind of understand it.
Я працюю з нею вже близько десяти років.
So you just got to get these guys up to scratch of knowing the system inside out so they can operate to the best of their ability and the best of the gunner's ability as well.
Я проводжу навчання українських військових, що особисто для мене просто фантастика. За три тижні вони пройшли шлях від незнання цієї системи до бойових стрільб.
For a lot of people, I've been on the system now for like ten years.
Нагадаю, п'ятнадцятого січня Британія підтвердила плани передати Україні чотирнадцять танків «Челенджер два» і близько тридцяти самохідних арт-установок калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Загалом більше тисячі британських військовослужбовців беруть участь у реалізації програми, яку здійснюють на об'єктах Міністерства оборони Великої Британії. В Одесі волонтери власноруч зібрали військовий багі. Його передадуть військово-морським силам України для збивання ворожих дронів. Над автівкою працювала команда із п'яти волонтерів. Разом розробляли комплектацію, збирали корпус та встановлювали деталі. Багі вже готовий. А яким він відправиться до захисників, бачила Олександра Ченкова.
Лучше їздить, чим автомобіль, автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім. Я зараз можу все вам показати.
Все, погнали!
Погнали.
Швидкий, різкий та маневрений. Цей багі може розігнатися у польових умовах до ста кілометрів на годину. Тому свою назву отримав не просто так.
Машину да, назвали «Цунамі». «Цунамі» назвали, і хлопці воєнні назвали самі «Цунамі».
Цунамі використовуватимуть для аеророзвідки та збивання ворожих дронів. Тому головний елемент тут – підставка під кулемет. Автівка розрахована на три людини – водія, помічника та кулеметника.
Тут треба скорость, маневреність, щоб воїн быстренько запригнув сюди, раз, і пішов. Понимаєте? Так же само і виліз.
Вот.
Над багі працювала команда з п'яти людей. Разом розробляли комплектацію, збирали корпус та встановлювали деталі. А їх тут багато. Від мотору з автівки ВАЗ, ящика під патрони до українського гербу на чолі.
От ми сіли, доска, нарисували, просчитали, з чого нам дали як розходний матеріал ВАЗ двадцять один нуль вісім восьмерку, з якої ми зняли мотор, коробку. І все, і далі ми там ходову, там амортизатори там познімали, де кое-що докупляли і зробили таку машину.
Усе обійшлося у майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Проєкт профінансував відомий український співак. Багі невдовзі розпочне працювати на Одещині і допомагатиме силам П П О боронити українське небо. Найближчими днями волонтери розпочнуть збирати наступну автівку.
От з цього автомобіля заберемо коробку, заберемо мотор, і ми побачили, яка буде за місяць, через місяць буде яка машина.
На створення нового багі, як і для попереднього, знадобиться щонайменше місяць, бо паралельно волонтери реалізовують декілька проєктів. Наразі майструють так звану помивочну автівку, де бійці зможуть прийняти душ та попрати речі у польових умовах. Її найближчими днями передадуть на фронт. Також волонтери вже придбали величезний автобус, де планують облаштувати мобільний пункт незламності.
Все для того, щоб ми спокійно жили, а наші хлопці нас захищали.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Хори за мир. В Ужгороді розпочався міжнародний флешмоб. Хори з різних країн виконують музичний твір Моцарта під назвою «Даруй нам мир». Їхній спів транслюють на спеціально створеній онлайн-платформі. Британському актору Орландо Блуму, який напередодні приїхав до України, вдалося те, що досі не виходило у багатьох. Він зміг вимовити слово «Укрзалізниця». За це користувачі соцмереж вже почали називати зірку Блумбенюком. А сам актор жартівливо перепросив за своє нове вміння в ірландського виконавця Боно, адже музиканту, який відвідав Україну торік у травні, слово «Укрзалізниця» таки не підкорилося.
I know. Ukrzaliznytsia. Sorry, Bono. I got it. I love Bono, though.
Британський актор та посол доброї волі ЮНІСЕФ Орландо Блум приїхав до України, аби підтримати українських дітей. Актор вже відвідав дитячий центр «Спільно», облаштований на одній зі столичних станцій метро. Тут малеча грається, навчається та отримує психосоціальну підтримку. Нині в Україні працюють сто вісімдесят таких осередків. Орландо Блум наголосив, дітям в Україні потрібно повернути дитинство. Це всі новини на цю мить, а марафон триває.